З чого краще розпочати процес очищення організму? Часто мені пишуть спостерігачі та підписники мого каналу, з чого розпочати оздоровлення свого організму. Є бажання почистити організм та позбавитися від зайвих кілограмів. Сьогодні вам запропоную два комплекси поетапно, які ми отримаємо результат. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, тут завжди цікаво та позитивно. І перш за все перед вами це очисна програма, яка складається із 7 препаратів. Магній. Подбаємо про нашу нервову систему та знімемо спазми. Дермісан. Очищаємо кров та шкіру від токсинів та алергенів. Боремося з грибками та грибковими інфекціями. Очищаємо лімфатичну систему та робимо лімфодренаж. Очищаємо організм в цілому від токсинів, шлаків і важких металів. Позбавляємося від паразитів та інвазій. Знімаємо затоксичність нашої печінки, відновлюємо якісно жовчовідтік і саме клітини печінки. Другим етапом уже схуднення буде комплекс, в який буде входити 8 наших препаратів. А саме: Ідеал Боді знизить апетит та покращить метаболізм, коригує його і налагоджує, щоб ми не переїдали. Лімфорен налагоджує роботу лімфатичної системи, заходить в міжклітинний простір і забирає на себе токсини та шлаки. Підтримуємо саме свою нервову систему завдяки саме грифону. Він знижує рівень кортизолу та допомагає у виробленні серотоніна, гормона щастя. Інулін селеном приберемо тягу до солодкого та підтримуємо нашу печінку та підшлункову. Регулює обмінні процеси, а в частності вуглеводний. Чистимо організм в цілому, прибираємо токсини, шлаки і лікарські метаболіти та радіонукліди. Амінокислота, саме завдяки якій допомагає перетравлювати жири в енергію при фізичних навантаженнях. Спіруліна з хлорелою, яка багата на амінокислоти, вітаміни і мінерали. Вона допомагає регулювати обмінні процеси в організмі. Хто би хотів відновити і почистити свій організм і завдяки йому схуднути, пишіть мені в приват «хочу», підберу саме для вас програму. Залишайтеся здоровими та позитивними. Більше інформації у мене на каналі.